Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогоднішнім відеороликом розглянемо з вами новий криптопроект, який може роздати дроп вже в найближчому часі. Цей проект реально зараз на шумі, на слуху, про нього всі знають, про нього і колись говорили, але знову ж таки потрібно буде його робити саме зараз. Пояснюю зараз чому. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати, що в телеграм-каналі за підписку ви зможете отримати отут у закріпленому повідомленні це курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму. Тут подарунок 400, там зібрано більше 10 курсів, там по трейдингу, рефаунд, ютуб і так далі, там ви все знайдете. Курс лисого денчика по веткам по арбітражі трафіку з Тіктоку. Інструкцію про те, як заробити 500 гривень за реєстраціях всього за 10 хвилин. І так далі. Ще хочу нагадати, що в неділю я розіграю 3 місця на курс по арбітражі трафіку з Тіктоку свій, і також віддам арбітражну зв'язку, за допомогою якої будете заробляти по 1 долару за реєстрацію та по 1 долару за дорогу. Все, більше нічого розказувати не буду. Йдемо далі до самого проекту. Це проект playbux. Його абузили, можна сказати, 4 місяці тому всі. Тобто всю цю рулетку крутили, закидали і так далі. Зараз ми запустили івент, в якому ми зможемо забрати 10 мільйонів, де ми поділимо 10 мільйонів їх токенів playbux і також 100 тисяч доларів. Тобто те, що токен їх буде, це 100%, адже вони про це пишуть. Цей реально проект дуже годний, там, блін, шалені інвестиції. В принципі, давайте я вам покажу, що буде потрібно зробити, щоб отримати від них нагороду. Значить, ми переходимо, реєструємося на їх сайті, конектимо гаманець, далі заходимо тут playbux Pre-Listing Party. Тобто pre-listing – це тут ці компанії, ми поділимо їхні токени і, по суті, заробимо. Також ми тут можемо заробляти на тому, що ми будемо дивитись різні фільми. Це реально дуже крута площадка для заробітку і так далі. Давайте, в принципі, перейдемо, покажу завдання, що по завданнях там. Завдання насправді дуже-дуже прості. Але я їх вже вроді що виконав, тому давайте я відкрию зараз новий так от, щоб вам було видно, що там по завданнях взагалі. Так. Так, все, ми перейшли. Отже, що у нас за завдання? Завдання в нас потрібно під'єднати свій аккаунт playbux, далі підключити свій Twitter, далі нам потрібно тут погодитись, нажати одну кнопочку, далі просто попідписуватись на Twitter і запрошувати якомога більше друзів. Ми будемо клеймити там лото-тікети, які ми там зможемо в наступних івентах виконати і так далі. Тобто ми ділимо Скільки? 10 мільйонів плейбаксів, 10 мільйонів playbux токенів, 100 тисяч доларів, і ще й отримуємо лото токен, з яким ми теж можемо щось в майбутньому отримати або прокрутити якусь рулетку. Тобто це реально класно, це займе не більше 10 хвилин вашого часу. Реально, що тут треба буде запаритись, це лише з рефералами. І реально цей проект може, ну, по суті, дати нам першу вашу крипту, тому що в ньому шалені інвестиції, там шалені фонди в нього залітали і так далі. Та навіть той самий Binance Labs, я в минулому відео говорив про Binance Labs, що в цей проект потрібно, якщо ми бачимо, що Binance Labs, значить, цей проект потрібно срочно-срочно заходити. Нема тут нічого тяжкого, просто про Playbux говорити, просто взяти і виконати ці завдання. Все. І за це ми знову ж таки отримаємо приємну, дуже приємну нагороду. Про проект я розказав все, що я про нього думаю і так далі. Я всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Нагадую вам за телеграм-канал, що в неділю завтра. І також ви можете забрати ці всі безкоштовні курси за посиланням в коментах. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.